Вітаю, церква! Хочу разом з вами прочитати 28-й псалом Давида. Я буду читати перші три вірші, де Давид пише такі слова. «До тебе, Господи, волаю, скеле моя, не будь безмовним до мене, аби у разі Твого мовчання я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я волатиму до Тебе, коли підноситиму свої руки до Твого святилища. Не відцурайся від мене разом з нечестивими і тими, котрі чинять беззаконня, що на словах мирні зі своїми ближніми, а в їхніх серцях зло». Це частина псалму, який написав Давид. У цьому псалмі Давид виражає свої переживання, коли він шукає Бога, коли він шукає Бога у своїх молитвах, коли його молитви перетворюються не просто на таке близьке, піднесене спілкування з Богом, а коли його молитви перетворюються на волання, коли його молитви перетворюються на благання Бога, коли у критичний момент Бог ніби мовчить і нібито ставиться до Давида і до його молитв так, як він ставився б до молитви нечестивих людей, які зовсім і не бажають того, щоб знати Бога, щоб наблизитися до Нього. Цінність цього псалму для нас полягає в тому, що цей псалом показує, що праведні люди можуть проходити такі складні часи. Праведні люди не завжди матимуть молитви таким приємним часом близького єднання з Богом. Дуже часто праведні люди будуть стикатися з молитовною боротьбою, коли здаватиметься, що Бог віддалився, що Бог мовчить, що Бог не відповідає на ці молитви. І ще одна цінність цього псалму для нас, вона полягає в тому, що оці молитовні переживання Давида, молитовні переживання праведника, вони вказують нам на ще одного праведника, який також мав складні молитовні переживання. Ці слова Давида, вони вказують нам на Ісуса Христа, який також мав досить складні молитовні переживання. Ми знаємо про те, що Христос молився у Гефсиманському саду, і Він молився на хресті, будучи розп'ятим.
І ми знаємо, що обидві ці молитви, вони були дуже складними для Христа. Ці молитви були часом Його волання до Бога. Ці молитви були часом благання Христа по відношенню до свого Батька, щоб Батько помилував Його. І ми знаємо про те, що ці молитви, вони стикнулися з мовчанням Бога. Ми знаємо, що Христос не просто переживав відчудження від Бога, Він не просто вподібнився мертвим, як про це пише Давид у своєму псалмі. Ми знаємо про те, що Христос помер на хресті у повному Божому мовчанні. Усі жорстокі страждання, які переживав Христос на хресті, не призвели до того, щоб Батько проговорив до його серця хоча б слово. Христос помирав у повному відчудженні від Бога. Христос помирав у повному мовчанні Бога. Христос помирав, молячись до Бога, який не відповідає йому. На хресті Бог прирівняв Христа до злодіїв. Бог вчинив з ним так, як він чинить з лукавими, лицемірними людьми, які не бажають знати Його. На хресті Батько відцурався від свого єдиного сина. Все це сталося через те, що наші гріхи, вони були покладені на Христа. Саме наші гріхи, вони привели Христа в той стан, коли Він дуже сильно потребує Бога, а Бог мовчить. Бог відвернувся від нього і замість милості направляє на нього повноту свого гніву. Все це показує велику любов Христа до мене, велику любов Христа до кожного віруючого. І ця любов полягає в тому, що Син Божий прийшов у цей світ, став людиною і пішов на хрест саме для того, щоб понести на собі мої гріхи. Він взяв на себе мої гріхи, які розділили його з Богом, для того, щоб ці гріхи ніколи більше не розділили з Богом мене. Син Божий був відділений від Бога Батька, для того, щоб я назавжди був прийнятий у Божу присутність. Те примирення, яке зробив Христос для мене, зовсім не означає, що я завжди буду переживати близькість стосунків з Богом. Але це примирення означає, що я завжди прийнятий Богом, навіть тоді, коли Бог мовчить. Навіть тоді, коли Бог не відповідає на мої молитви одразу, коли мені цього хочеться. І в такі моменти мого життя, Коли я переживаю таку складну молитовну боротьбу, саме Євангеліє, воно дає мені сили знову і знову схилятися перед Богом в молитвах і продовжувати шукати Його. Коли я відчуваю, що Бог далекий, коли я відчуваю, що мої молитви нібито не доходять до Бога, я маю поклонятися Ісусу Христу. Я маю нагадувати собі Євангеліє. Я маю нагадувати собі той факт, що Христос на хресті був відділений моїми гріхами від Бога, для того, щоб я був прийнятий Богом. Це Євангеліє нагадуватиме мені про те, що Бог не може відвернутися від мене, що Бог не може залишити мене. І це Євангеліє буде давати мені сили, буде давати мені сили знову і знову схилятися перед Богом, відкриваючи йому своє серце. Зрештою, ми знаємо, як закінчується цей псалом. У цьому псалмі Давид переходить від висловлення такої журби про те, що Бог його не чує, до висловлення подяки Богу, який є його скелею. Благодать, яку ми маємо в Ісусі Христі, полягає у тому, що через Його жертву ми прийняті Богом, через Його жертву ми примирені з Ним, через Його жертву ми маємо благодать входити в Його присутність і відкривати Йому переживання свого серця, знаючи, що Він чує нас. Нехай Господь благословить нас знову і знову приходити до Бога у своїх молитвах, дякувати Йому за Христа, жертву якого ми примирені з Ним, для того, щоб знаходити Його, знаходити Його лиця, знаходити потішення у Ньому для своїх сердець, щоб у Ньому знайти надійну скелю нашого спасіння. Амінь.